Pathfinders, are you ready to join the adventure with me?
Привіт, народ! Дивимося з вами трейлер нової гри від Paw Print Studio.
Multiple adorable Aniimo are living here.
І я так бачу, що щось буде дуже цікаве. Ви тільки подивіться на цих крабів. На що вам це схоже? А мені це дуже схоже на гру під назвою Palworld. Подивіться. Музичка, все як ми любимо. Японщина. Ой, які ж вони милі, пухнасті. Клас. Це, як зазначає розробник, ARPG, що означає Action RPG.
Be friends with Aniimo, and you will find a more interesting way to see the world.
В відкритому світі ми тут будемо колекціонувати ось таких маленьких прекрасних створінь, кататися на ховерборді і залітати в такі хмаринки.
Odie, hold on tight. Of course, they might be emotional sometimes.
О, ну це точно Palworld. Ви подивіться, такі ж самі в Palworld.
Try not to get on their bad side.
І навіть ця дівчинка на трейлерах в Palworld така ж сама, ідентична.
What's an adventure without surprises?
Вау, дивіться, ну це, коротше, покемони.
It's nothing you can't handle.
Але таке, типа, мі-мі-мі, няш-няш-няш. Будемо ходити в якісь походики, ловити собі різних чоловіків.
Follow the path, and you'll find a shiny place. Astra, that's where we came from.
Авіто чи Аміно. Аміно. Аміно називається гра. І ці створіння також називаються Аміно. О, дивіться. Ну це прям ідентичний динозавр, який був, чи дракон, який в Palworld також був.
I almost forgot. Not all Aniimo are friendly.
Він також є в заставках в Palworld.
But don't you worry.
Тому, хоча студія, я подивився, інша зовсім, але мені здається, це вони просто переназвалися і будуть далі робити.
Twine with your Aniimo and face the world as one. You will be able to all kinds of challenges.
Або взагалі супер-мега по-наглому вийшло. Вони, ці що розробники Palworld, вони ж судяться з Nintendo, вкрали покемонів і зробили Palworld, а тут типи прийшли, зробили схожу назву Paw Studio, Paw Print, і зробили гру ідентичну.
Pathfinders, welcome to Idle.
Ну просто Pathfinders. Ну, але прикольно, вийде в 2026 році на всіх платформах, включно з мобільними телефонами. Клас, клас.